Добрий день, друзі. Е, До вашої уваги сьогодні хочу запропонувати отакі от еваковрики. У нас є на підлогу е, до великої та малої кабіни М Т З. Е, Багато дуже їх приїхало. Асортимент, ви бачите, по кольору вони можуть бути оздоблені червоним, е, тканиною червоною, чорною, синьою тканиною е, та зеленою. Ну, зеленою не так багато у нас, воно не дуже популярне, але е, такі є. Е, Дивіться, по вартості. Е, Вартість такого еваковрика у нас складає тисяча триста гривень в даний час. Якщо е, він буде е, з ковроліну, отакий варіант, це буде тисяча чотириста гривень, на сто гривень дорожче. Ну, це більш такий е, влітку, щоб використовувати. А оце воно завдяки своїй структурі, воно утримує е, бруд, вологу і не заважає. Дивіться, якщо у нас до великої кабіни, е, важель у нас праворуч К П П, так, от ми е, швидкоз'ємний варіант роздивляємося. Це у нас от, е, килимок такий з двох частин складається, от гумовий. Якщо у вас от такий, то е, вам потрібен е, номер два, він у нас йде. Якщо у вас, наприклад, е, отакий от суцільний коврик, так, бачите, ось таким от бортиком, він суцільний, то вам потрібен номер три. Отакий от варіант буде. Тобто він е, саме під цей коврик, е, він швидкоз'ємний, ви зверху його поклали і дуже зручно його вийняти швиденько, витрусити і е, назад покласти на підлогу. Так, е, є у нас до десять двадцять п'ять, дванадцять двадцять один, тобто вже тут редуктора тут немає, тобто виріза немає. Є отакі варіанти, також тисяча триста гривень, е, можете замовляти. Е, потім є до малої кабіни е, з вухом під пускач та без вуха. Тобто оце у нас з вухом, от у кого там пускач стояв, там отакий от виріз, оце вам потрібно отакий замовляти. Якщо у вас одразу з заводу стояв стартер, то без вуха замовляєте, воно краще кладеться на підлогу там і виглядає. Так, друзі, ще є отакі от, е, якщо додаткове сидіння там стоїть або не стоїть, там от є у вас ліворуч таке от місце, от вісімсот гривень, отакий от килимок, Ева килимок. Також е, хочу вам нагадати ще отакі от полички до малої кабіни під е, динаміки овальні, під магнітолу, під клавіші, прикурювач встановлений. Це у нас від е, дві тисячі двісті. Вони там в залежності від виконання, оце от саме дві тисячі двісті коштує така. Так, друзі, кого зацікавила дана пропозиція, будь ласка, звертайтеся за номером в описі під відео або в закріпленому коментарі. Дякую вам за перегляди. На все добре.